Переходимо вже до військової допомоги Сполучених Штатів, яку вони нещодавно відновили. І в нас зараз є дефіцит із далекобійними ракетами «Атакамс» до систем «Хаймарс». А натомість вони поновили постачання далекобійних бомб GLSDB наземного пуску. Якщо говорити саме про це озброєння GLSDB, то це своєрідний мікс ракети і бомби, до якої прикріпили крила, ракетний двигун та встановили супутникову навігацію. А, до речі, влітку минулого року із цим озброєнням у нас були проблеми. У нього, хоча й хороша дальність у 150 кілометрів, але самі ж виробники, це американська компанія Boeing та шведська Saab, визнали, що вони це коментували тоді, до речі, що на практиці у війні проти росіян в Україні ракети GLSDB піддавалися впливу російським засобам радіоелектронної боротьби, і від цього дуже страждала точність цих боєприпасів. Власне, зараз усі недоліки врахували і поновили поставки Збройним силам України. Їх, як і атакамси, теж запускають із РСЗВ «Хаймарс».
Це озброєння, яке насправді створено виходячи з такого доброго, здорового прагматизму. Тобто, коли береться вже існуючий двигун від некерованого реактивного снаряду М26, до нього під'єднується Small Diameter Bomb, тобто високоточна плануюча бомба, і те, і інше вже існує, вони просто інтегруються одна до одної, і ми отримуємо високоточний засіб ураження.